Привіт, друзі! Знову з сонячного Вінніпегу, знову з Канади, знов з сонячної Манітоби. Сьогодні ми з вами поспілкуємося. Про що ми з вами поспілкуємося? А перед тим, як я вам скажу, я попрошу вас підписатися на канал, тому що вас дивиться постійно чотири тисячі людей. Із цих чотирьох тисяч тільки підписано тисяча чотириста. Я дуже буду вдячний кожному, хто підтримує українськомовний контент, хто підтримує мене, ставте вподобайки, пишіть коментарі, допомагає це просувати відео, допомагає це просувати канал. Вам ж не тяжко написати якісь пару коментарів, тиснути цьому а, відео вподобаєчку. Буду дуже-дуже за це сильно вдячний. Вдячний всім, хто мене підтримує. Дякую всім, хто зі мною на каналі. Дякую всім моїм підписникам за величезну підтримку. Погнали! Сьогоднішня тема про те, що людина мені написала, от куди сходити в Вінніпезі. Давайте ми поділимо, куди сходити в Вінніпезі взагалі. Що побачити можна в Вінніпезі, це на дві категорії. Зараз секундочку, відкрию собі вікно трошки. Це дві категорії. Перша — літо і зима. Давайте тако. Літом, хто любить рибалку, вільний відпочинок. На території Манітобі п'ять тисяч озер. Є навіть такі бірюзові озера ми були. У мене десь є відео на каналі, хто хоче, може пошукати, де відпочити в Вінніпезі. Я коротке таке відео робив. Там крутезне озеро бірюзового кольору, ми купалися, дуже крутезне озеро. Воно знаходиться сімдесят кілометрів від Вінніпега. Також є дуже багато інших озер, також на яких ми були. На рибалку є дуже багато озер, для гарного активного відпочинку дуже багато різних локацій. Просто неймовірна кількість, повірте. В сторону Пінави там є е, теж дуже крута локація, типу як, як типу а-ля водоспад, з камнями, з горами такими. Теж в мене є, кстати, на каналі це відео. Кому цікаво, шукайте, знайдете. Також в Вінніпезі дуже крутезний зоопарк. Дуже багато, якщо ми вже говоримо про зиму, дуже багато є музеїв різних, прав людини, авіації, Манітобський. Їх просто дуже велика тьма. Вводите музеї, йдете, хороші музеї. Дуже крутезний, нам сподобався зоопарк.
В, дуже великий в Вінніпезі, також Ліф. Це повністю закритий скляний такий будинок, і ти туди заходиш в оранжерею там різних е, рослин, е, всякої фауни. Там як в джунглі заходиш, е, піднімаєшся наверх, і там метелики різнокольорові, вони сідають, хтось з дітками, вони сідають на руки, ну, вони такі прикольні. Чесно, досить такий позитив тоді, пам'ятаю, з ліфа ми взяли, це якраз ми пішли зимою. В зоопарк ви можете також піти навіть і зимою, там дуже багато таких локацій, що ви переходите по вулиці, але між цим ви заходите до теплолюбивих тваринок і там собі теж грієтеся. Не рекомендую, коли там мінус двадцять, мінус тридцять йти в зоопарк, тому що все рівно замерзнете. Ех Рівер е, теж, я ж кажу, е, от люди задаються питання, а у мене на каналі дуже багато є всяких таких відео на таку тематику. Ех Рівер, це приїжджають е, в Вінніпег атракціони літом просто масивні. Там ми були, наскільки було крутезно, наскільки куча емоцій, також е- на День Канади Ех Рівер робили вони феєрверки. От ведете Ех Рівер, там постійно щось відбувається, постійно там щось цікаве. Також на День Хеллоуіна дуже багато було локацій, типу а-ля страшилок, навіть в тому самому зоопарку робили, ми ходили. Є дуже-дуже просто багато е, тут, е, чого ви не знаєте і думаєте, що от багато хто каже, от на Канаді навіть нема куди піти. Та є дуже багато, є куча цих дитячих е, центрів, там де батути всередині, е, ігрові е, площадки, куча-прикуча, ігрові дитячі автомати, щоб діти там ігри всякі грали. Є, ну, реально є дуже-дуже різноманіття в цьому всьому. Дуже багато ресторанів є, дуже хорошого в плані реально обслуговування, взагалі стиль рестора-, ресторану. Дуже реально круті є ресторани. І це потрібно розуміти і потрібно моніторити, і не слухати нікого, що задрипана Канада, тут нічого немає, тут дуже багато чого є. Просто потрібно дізнаватися, моніторити і розуміти, що цікавить яка тематика. Google в допомогу, і він вам допоможе знайти те, що ви хочете. Навіть є дуже крутезні тут З термальними басейнами, крутезний комплекс. Я не пам'ятаю, сімдесят п'ять доларів година. Ну, це я не пам'ятаю, це можна промоніторити. Він один єдиний в Вінніпезі, але там, ну, реально дуже круто. Хто піде, хто таке любить, вам сподобається. І чому не потратити навіть ті кошти на себе любимого, деколи розслабитися. Так що якось таке відео вийшло, воно коротке, але хочу вам сказати наступні слова, що ніколи не слухайте людей, які розказують, що немає куди піти. Ці люди просто нічого не моніторили, нічого не знають. Зрозуміло, коли у вас є машина, ваш е, круг розширяється, куди піти, що зробити на вихідні. Коли ви без машини, у вас все е, повністю тільки на тому, що ви по Вінніпезі. Тому що як ви туди доберетеся, незрозуміло. Це нереально практично. Таксі буде виходити в такі кілометражі просто, ну, золоте. Е, якихось автобусів немає. Є ще лабіринти, теж е, за Вінніпегом. Ми були от нещодавно, вони входять в якісь там найкращі в світі, в книгу рекордів, напевно, що. І там теж круто, там на таблетках можна поїздити, з гірок поз'їжджати, платити двадцять п'ять доларів за вхід. Зоопарк, я ж не пам'ятаю, чи тридцять п'ять доларів, чи скільки. Ліфт двадцять п'ять доларів за вхід, оце оранжерея оця. Музеї, я не знаю, які зараз ціни. Це все можна моніторити. Дуже крутий музей авіації, прав людини теж хороший. Ну, кожному своє, кожен мусить вибирати своє, кожен мусить дивитися про те, що йому цікаво. Мене попросили підписники записати відео, чи є куди піти. Я скажу, що є. Але це відео тяжке для мене, тематика, тому що я не знаю, от кожен із вас є різносторонній. Якщо ви хочете рибалку, є. Якщо любите лижі, є. Якщо музеї, багато є. Якщо ресторани, дуже багато є. Якщо термі... термальні басейни, є класний один комплекс, дуже класний. Якщо ми говоримо іменно про Вінніпег, за Вінніпегом теж є. Е, якщо любите озера, хочете гарну березову водичку, теж є. Для цього, щоб спілкуватися, щоб дізнаватися більше, є телеграм-канал, е, чат мій. Я під практично кожним відео залишаю в описі назву цього телеграм-чату. Сьогодні знов залишу. Переходіть, спілкуйтеся, задавайте мені питання. Люди також там, підписники такі самі, теж відповідають на ваші питання, теж допомагають. Я ще ні одній людині не відмовив і всім стараюся допомогти. І всі питання, все-все-все ми обговорюємо і стараємося допомогти вам. Чому б ні? Так що, друзі, я бажаю тільки добра, тільки щастя, бережіть себе, бережіть свою сім'ю. До наступних відео, а з кимось і зустрінемося в Канаді, в Вінніпезі. Бум!